Нескінченна екологічна катастрофа під Черкасами. Жителі села Червона Слобода та сусіднього дачного кооперативу нарікають на постійний сморід та болото з нечистот під їхніми городами. А все через системні пориви труби водовідведення. Вона примикає до центрального каналізаційного колектору обласного центру. Кілька місяців тому подробиці вже розповідали цю історію. Тоді сільська рада самотужки полагодила каналізаційну трубу, та нещодавно її порвало знову. Репортаж Станіслава Кухарчука далі.
Добрий день. А що це ви робите?
Так комунальники Червонослобідської ОТГ характеризують свою роботу за останні півроку, а саме ліквідацію поривів старої каналізаційної труби. На цих світлинах наслідки останнього. Нечистоти дійшли майже до городів селян і потрапили у дренажний канал. Від зими це вже друга аварія, каже тракторист Володимир. Під час першої фекалії розтеклись на кілька гектарів і стояли болотом у полі кілька місяців. Цього разу розлив прибрали швидко. А тут великий об'єм був, це ж ви відкачували його, так?
Ну да, відкачували.
А великий об'єм був в нечистот?
Ну, скажімо так, немало, ну, вже ось на полі було, то трактор не проїде, а це ось в п'ятницю вже процейкали і все нормально.
Ну воно всоталося в землю.
Ну да, а куди ж йому ж нема куди діватися.
Та попри те, що нечистоти частково відкачали, сморід і досі тут стоїть нестерпний. Ця проблемна каналізаційна труба йде від центральної районної лікарні та багатоквартирного будинку прямісінько до Черкаського міського колектору. Заклад охорони здоров'я та жильці нею успішно користуються, щоправда, сама труба вважається безгосподарською. Принаймні, жодних згадок в офіційній документації про неї немає. Щоправда, вона сама час від часу нагадує про себе от такими поривами, коли нечистоти розливаються полями та сільськими городами. І це неабияк бентежить і селян, і жителів сусіднього дачного кооперативу. Люди нарікають, бо смердюче болото підібралось майже до сільських обійсть.
Ну, це де вулиця починається, все наша, все вже. Ну, тут і людські ж, все, домики, ось біля домиків.
А вот уже огороды, вот за этими кустами уже.
Ось огороди, ось огороди. І ми ж не знаємо, що воно це тут може принести сюди.
А что из больницы может принести? Только болячки какие-то.
Ну, що хочеш.
Городи ще півбіди, розповідає пан Іван, але ґрунтові води тут дуже близько підходять до поверхні, і нечистоти вже могли з ними перемішатись, припускає чоловік.
Саме головне, що воно попадає в ґрунтові води, і ми це будемо употребляти, будемо пити це все. О.
Да, у нас же колонки тут всі.
Воно не тільки воно і в Дніпро піде скоро це все.
Від цієї проблеми хапаються за голову і в сільській раді, однак вдіяти наразі нічого не можуть. Аварійну каналізацію лагодять від безвиході, але на повну її заміну не мають юридичних повноважень. Труба нічийна.
Ну, тобто ймовірність того, що вона порветься, бо вона стара, є.
Ну, я не можу давати таку ймовірність, порветься, вона не порветься. Тобто в цих місцях, де ми зробили, вона вже точно не порветься. Ми ж хочемо її взяти на баланс. Тоді, коли ми візьмемо її на баланс, ми зможемо вже заложити якісь кошти і поміняти її.
Допоки комунальники ліквідовують пориви, а сільська рада вирішує, як поставити трубу на баланс, правоохоронці шукають винуватця цієї безгосподарності. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом забруднення довкілля, бо шкода чимала, кажуть слідчі.
У кримінальному провадженні також призначена на даний час інженерно-екологічна експертиза, за результатами висновків якої можна буде вже більш конкретно розуміти ситуацію і, звичайно, на підставі зібраних доказів буде надана відповідна оцінка діям причетних осіб.
На час ремонтних робіт сільська рада перекрила каналізаційну трубу та незабаром її знову запустять. Місцеві жителі цього побоюються, адже її знову може прорвати. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.